Self-check-in. Корея — це вау. Дуже темно.
Що радощів навколо нема.
Все, фу, мені так противно про це розповідати.
Напевно, дощ.
Вообще, як так може бути? Ну, прям мене колбасить. Експериментатор, консерватор Оля Лаврік.
Нотатка від монтажерки, тобто від мене. Цей влог дуже важко йде, бо я думала, що я прилечу в Корею, буде іскра, як легко, приємно, весело, без проблем, але вийшло навпаки. Тож хочу попередити своїх глядачів, що першу половину відео я буду жалітись на те, як мені не везе. Не те, щоб наступний влог буде позитивним, але про те вже наступного разу. Мене розтрощило психологічно від поведінки своєї хостині та від іншого оточення. Спочатку я розкажу, що сталося, на жаль, на негативі, але друга частина буде вже більш спокійна, тож якщо вам вистачає стресу в житті, просто скіпніть оцей негатив. Дякую. Переліт був швидкий, всього 4 години, а квиток коштував десь 50-60 доларів. Нарешті я в Кореї, всі дуже красиві, всі привабливі, всі стильні. Метро чисте, нове, але я там вже встигла заблукати. З аеропорта я мала доїхати до свого хостелу за 1 годину, але, на жаль, було стільки заторів, що я доїхала за 2. Автобус був такий luxury, дуже широкі сидіння, дуже все таке прям дороге-дороге.
Зрозуміло, за що 17 доларів.
Але потім виявилось, що не обов'язково було купляти квиток за 18 тисяч, можна було купити за 4 на потяг. Ну, вже пізно, я не знала. Тому що тут Google Maps ніхто не використовує, тільки такі, як я, дурачки.
4 години в польоті, і я в своїй 44-й, 43-й, 42-й країні, 43-й. Доїхала!
Чомусь дуже важко знайти хостів по каучсерфінгу, але я веду багато переписок і сподіваюся, що хоч десь я зможу такий справжній корейський experience пережити, тому що хостели – це хостели, це не так цікаво.
Господи, як би зараз не розплакатися. До хостелу мені треба було йти хвилин 20-25. Я була в своєму красивому капюшоні, в дощовику, синій такий великий, який закривав повністю рюкзака, бо він досить такий величенький у мене. Але не закривав мені пузо, не закривав ноги і, звісно, промокло взагалі все. Приходжу я втомлена і мокра додому і розумію, що там немає персоналу взагалі ніякого. Там такий екранчик self-check-in.
Там була стопка рушників, зубні щітки, зубні пасти та беруші. Система така, що ти заходиш, залишаєш своє взуття і одягаєш шльопки. І поки я це все роблю, я підіймаю очі і розумію, що декілька людей сидять на кухні, ну там, типу, 3-4 людини, але вони всі виглядають як місцеві, і вони абсолютно не звертають на тебе жодної уваги, ні привіт, пока, ніяких там розмов. Взагалі такої хостельної тусовки не відчутно було, тому що зазвичай, ну, хостел це що? Люди спілкуються, там ходять, тусять разом, і така атмосфера, що ось ми всі такі мандрівники, тут такі всі незвичайні. А в цьому хостелі це було як Хрещатику. Я колись жила в Києві прямо на Майдані. Там Макдональдс, і на другому чи третьому поверсі там хостел. В тому хостелі була половина українців, навіть, напевно, більше, просто тому, що дешеве житло було. Типу 100 гривень за ніч, і ти такі 3 тисячі собі платиш, і все. Отак і тут. Всі місцеві, живуть собі спокійнесенько, тихесенько, але ну така атмосфера прям ну дуже сумна. Я заходжу в кімнату, а там дуже темно. Здається, 2 чи 3 були таких світлячка. Знаєте, не по затишному темно, а по стрьомному, тому що кімната в підвалі. Для того, щоб мені туди піти, мені треба було вийти з головної зали, пройти по сходинкам вниз в іншу будівлю і потім повернути не наліво, а направо. І от там от нарешті ця кімната, там 10 людей одночасно проживає, і один маленький душ. Щоб ви розуміли, душ там це повністю в грибковій оця шторка нещасна, вікно, в яке, напевно, заглядають люди з другого поверху, тому що я можу бачити балкон. І там завжди мокро, тобто без шльопок ти не можеш туди зайти. І, звісно, що немає замку. Просто ти маєш якось інтуїтивно розуміти, що якщо двері закриті, це не тому, що хтось за собою їх зачинив, а це тому, що там хтось є. Я знаю, що я вибаглива до умов проживання, але як таких плюсів у місця не було. Хостел коштував десь $15, але зі сніданком, в який входив тільки хліб та варені яйця. Це я так думала спочатку, але потім я побачила, що багато всюди маленьких таких записочок. Там можна було собі зробити мівінку ще за цей рахунок. І, здається, чай, кава, щось таке. Ну, я потім цей хліб затостувала, на нього маселком намазала і, в принципі, ну, вже було краще, ніж просто хліб з яйцем.
На щастя, суму як такого в ці дні ще не було. Мої емоції більш-менш стабільні. Я навіть коли залишаюсь на самоті з собою, я займаюся якимись справами на ноутбуці. Напевно, я вчуся не перебільшувати свою самотність, тому що навколо мене дуже багато людей, місцеві мандрівники, і каучсерфери, і ще звідкись. Мені це подобається. Навіть коли я сиджу на самоті, в мене завжди є можливість набрати своїй родині, набрати Вовчику, набрати друзям. І чого сумувати.
Ну, це зараз фаза така, це ви почекайте, ще тиждень-два, і я буду сидіти і, напевно, вам розказувати, що радощів навколо нема, та як все сумно.
Сьогоднішній день я навіть не знаю, як його описати. Начебто нормально прокинулась, оце більш-менш поснідала, поїхала десь годину, змінювала ці метро, щоб дістатися своєї хостині. Я заходжу, якийсь хлопець сидить, йому тисну руку, кажу: "Оля", і він каже: "Привіт". І я думаю: "Йоп твою мать, що робити?" Проходить десь хвилина, я питаю її хостиню, як правильно її називати, куди покласти речі, туди-сюди. Хостиня заходить зі мною в кімнату і якби так призачиняє двері і каже: "Слухай, Оля, я не знала, що цей гость, написано у нього на сторінці, що він з Грузії, тому що ж, ну, він, напевно, сикло, йому страшно написати, що він з Рашки. Тому я не знала, якби, ну, як ти серйозно ставишся до цієї ситуації. Я кажу: "Дуже серйозно я ставлюсь до цієї ситуації". Вона зараз хостить чотирьох гостей. Снявого, потім турка, який, я чула, розповідав цьому калю, як сильно він хоче подорожувати по Росії, бо це ж така гарна країна і така багата. Все, фу, мені так противно про це розповідати. Напевно, найбільш сумно і образливо я себе почуваю якось, тому що хостиня нас взяла на прогулку в парк. Але ця прогулянка, вона зайняла десь, ну, години дві. Ми просто йшли наверх, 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 щоб зайти на якусь гору, на майданчик такий, що, знаєте, всі дивляться, навкруги фоткаються, там займаються на тренажерах.
Дивіться, в якій я красі. Ще з того боку краса і з того боку теж краса, всюди краса. Але маленький павучок в азійському стилі передає вам привіт.
Я їй на початку кажу: "Слухай, в мене нога, в принципі, ну, не дуже любить такі хайкінги. Воно, напевно, буде боліти. Типу, розкажи мені, наскільки це важкий підхід, наскільки високо". Вона така: "Та ні, та взагалі не високо, та швиденько, та тут півгодини максимум". Я не можу сказати ні, я не можу розвернутися і піти просто по своїх справах і сказати, що я не хочу ні слухати розмови того чувака, взагалі не хочу бачити, що я не хочу йти на гору. Прогулянка по парку для мене це не оце іти, ви собі не розумієте, я була червона, з мене тікло, я тільки з душа вийшла, знаєте, прийшла ж, ну, додому, все, обновилась, освіжилась. Просто іду і помираю, як українське село. Напевно, мене зачепило те, що хостиня просто не спитала, чи хто куди хоче і чим займатись. Вона просто така, типу, все, ми йдемо. І мені не сподобалося, що коли я їй вже сказала про те, що слухай, я, типу, напевно, ну, мені буде боляче, мені буде важко. Вона така: "Ні-ні-ні, легко-легко". І, ну, буквально <laughs> через 5 хвилин я вже йшла і оце. Але насправді не від Не від болю, типу, ну болю як такого не було, а просто від безпомічності, що якби ти ну, натякаєш, що слухай, ну напевно це не для мене, а тебе вмовляють, типу, та нормально пішли. Я ну відчуваю, що, як знаєте, як мене не поважають. Там вона мені щось каже, щось питає, я їй починаю відповідати, і вона починає дивитися в іншу сторону і там іти швидше. Каже, що ти хочеш знімати? Кажу, ну, в мене є такий відеоблог, я поки подорожую, я не ходжу на психотерапію. І це для мене як така форма виплеску емоцій, з кимось поговорити з собою, з камерою. Вона на цих словах така, угу, і просто і йде. Знаєте, така, типу, це навіть ну, вже не small talk навіть, це більш глибока розмова. Взагалі все одно. Цієї жінки дуже багато досвіду. І подорожей, і приймання гостей, і відгуки на каучсерфінгі. Тобто я взагалі не розумію, як так могло статися, що от я дійсно відчуваю якийсь tension, напругу поміж нами. Ну, напевно, це сталося, знаєте чому? Тому що на горі цей москаль такий говорить, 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 а потім до мене такий: Оля, а я стою десь 100 метрів від них, бо вони мені всі не цікаві. <laughs> Я такий: Оля, а як буде на англійському? Що-то, що-то. І я його перебиваю, кажу: алло. <laughs> Ні, алло я не казала. Я йому сказала: I don't speak Russian, I'm Ukrainian. Яка клепка в голові є? Питати дівчину, яку ти знаєш, що з України, ти знаєш, що ти з Росії, але все одно тобі дуже треба дізнатись переклад щось з російської на англійську. Вони настільки не усвідомлюють, наскільки ми їх ненавидимо, вони настільки не усвідомлюють, наскільки для нас це чутлива тема, навіть бути поруч з ними. І він, знаєте, коли я це сказала, він такий: о, і я думаю, ладно, я не матюкаюсь, ви ж мене знаєте. Ну, дуже сильно мене це все ображає, і я розумію, що це мої, напевно, проблеми, тому що потім я йшла всю дорогу і фізично втомлена, і ментально себе емоційно так навантажила. А вони йдуть, щось спілкуються, щось розмовляють про цю Росію, про все, що завгодно. І для мене це, знаєте, я як в паралельному всесвіті. Я сама себе в ці умови поставила, і мені щось треба зробити. І коли нарешті я здихалась їх всіх, сказала, що все, мені треба їсти по часу, все, я не буду з вами вечеряти, мені треба вже зараз. Просто знайшла якусь відмазку. Мене почало пробивати на сльози. Я така виснажена, я так не хочу про це думати, я так не хочу, це, знаєте, що мені сказати, як мені себе треба поводити, щоб хостиня мене не вигнала, а цей пацик зрозумів, наскільки він мені неприємний. Фу. Пробачте, я так все це на емоціях вже теж розказую. Ну, знаєте, пару годин пройшло, ну, трошечки легше, але все-таки мені треба ще весь день завтра з ними провести. І я розумію, зараз якась нова дівчинка прийшла, якої не було. Може, я з нею якось нормально здружусь і завтра підемо десь дивитись на цей світ разом, тому що я не хочу бачити ні цього турка, ні цього москалика, напевно, і хостиню також, тому що, ну, якось от вона мене чимось образила.
Не знаю чим. Ну, от якась така, якби неповага. Може, це я собі придумала. Ну, треба ж якось свої очікування виправдати. Пам'ятаєте, я розказувала, що ой, та все так хорошо, я поки що не сумую. Ось нарешті, перший привід. Отак.
Так само, як і на Філіппінах, сезон дощів тут ще не закінчився. Тож перші 2 дні, поки я тут, постійно буде дощ. По температурі десь 20 градусів досить таки жарко. Тобто я от в сіточці в своїй і нормально мені. Не хочеться мені вдягатись, не хочеться ховатись. Вітру нема. Боже, нема вітру взагалі. Взагалі. Ура! Ура! Я так не люблю вітер. Ну ладно, не те, щоб я дощ люблю, але краще, напевно, дощ.
Ми все ще в Кореї, і зараз я буду пробувати якісь крабові палички та сушоні кальмари. Я люблю і це, і це, але якось завжди було соромно таке їсти, тому що ну, це ненормальна їжа вважається, бо тут краба нема, а це просто сіль якась з жиром. Але так як я зараз в Кореї, то це мені спробувати можна і навіть треба. Почнемо з крабових паличок. От ото 130 грамів, але я впевнена, що я запросто можу з'їсти це все сама. Незважаючи на те, що, можливо, це для приготування суші, а я його їстиму просто так, нічого страшного. Guilty pleasure. Поки все як у нас. Взагалі, да, не апетитно виглядає? Ну нічого, нічого, я справлюсь. Прям флешбеки в дитинство, як я в АТБшки їх купляла. І просто зараз всю пачку. Цікаво, чи можна її розкрутити? На смак така сама, як і в Дніпрі. Так що я не знаю, мені здається, це такий всесвітній скам. Зробити вигляд, що це з краба. Нормально. От і все. Нема палки. 100-грамова пачка кальмарів. О, щас би ще айсі колу теж з АТБшки. <coughs> Фу, кисляк якийсь, пахне не дуже. Підозріло. А ні, кальмар, нормально. Головна відмінність в тому, що вони дуже солодкі, а я думала, що вони будуть солоні. В українських більше солі насипано, аніж самих кальмарів. Це воно. Окей, це мені подобається більше, ніж крабові палки. Замість того, щоб пробувати нове, я спробувала те, що вже знаю. Експериментатор, консерватор Оля Лаврік. Капець. Ну ладно, треба на маркет з'їздити, може там щось новеньке буде.
Це палац Кьонбокун, в перекладі «Палац, благословенний небом». Він двічі був знищений вогнем, один раз під час японського вторгнення. Весь цей парковий комплекс відбудований з метою ознайомити людей зі стародавньою Кореєю та її архітектурою. Перед відвідуванням цікаво знати, що кольори обрані не просто так. Сірий колір вказує на власника чоловіка, а яскраві та кольорові дахи вказують на власницю жінку. Сьогодні я гуляла на самоті, мала багато часу на саморефлексію, та ця медитативна прогулянка допомогла мені трохи заспокоїтись.
Купила всім своїм листівочок, кожну з них проштампувала, але що там намальовано, я вам не покажу. Секретик.
Як і в будь-якому музеї, одна з моїх улюблених частин був сувенірний магазин, де я обрала найгарніші листівки з традиційним малюнком для своїх друзів.
Ви спитаєте, чому там так багато людей? А тому що там такі мужчини стоять гарні, з бородами, з вусами, і всі з ними хочуть сфотографуватися. Зараз покажу вам трошки ближче.
Тут є певний етикет, але він досить інтуїтивний. Сюди не можна з тваринами, з їжею та з дронами. Інтерактивна частина музею включає в себе оренду національного костюму. Називається ханбок. Всі вулички по сусідству усіяні такими костюмерними. Жіночий одяг виглядає як на Барбі. Все рожеве, ситцеве та блискуче. До речі, при наявності такого вбрання вхід до палацу безкоштовний.
Привіт, привіт. Ну що ж, я всілась. Сподіваюся, що на фоні будуть ходити корейці в своїх національних костюмах, тому що їх тут дуже багато, це якийсь такий палац, може десь декілька кілометрів. Тут можна ходити кругами дуже багато. Всі гарні, ходять під парасольками, тому що сонечко світить. І я вся замазалася SPF. Ну, просто на всяк випадок, тому що я знаю себе і свою вдачу, напевно, ще обгорю і потім буду жалітись, що от, там третій день в Кореї, а я вже ходжу як сеньор Помідор. Як ви бачите, все нормально. Я вчора зловила, звісно, такі нотки тривожності, було по мені помітно, я така прийшла записувати відео, стільки в мені було всього, що розказати. Ми коли на ту гору йшли, в мене просто всі в голові думки, типу, що я тут роблю, чому я тут знаходжусь, чого я з цими людьми, чому я знаходжусь тут з хостиною, яка вважає нормальним там хостити одночасно людину з Московії та українку. Це вообще як так може бути? Ну і таке, грустіночка була, точно. І знаєте, всі такі мелочі, які на мій стан впливали, типу, от ми йдемо, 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 я вже теж з такими красними щічками ледь іду, щоб не перевантажувати свій Перевантаження. Ні. Щоб організм не втомлювався і ставались маленькі дріб'язкові ситуації. Наприклад, от в мене є такий рюкзачок, який мені Гоша, друг, подарував на день народження. І з бокової кишеньки випала пляшка води і покотилася отак от, знаєте, згори, там, де не можна було йти, бо це було після дощу, все таке мокре, вологе, як болото. І я дивлюсь на цю пляшку і думаю, ну що ще має статися, щоб мій стан був ще більш дестабілізований. Тож мені було важко, я не знаю, як це пояснити, але, знаєте, оці якісь розмови, які я чула на фоні, типу, ой, а як це буде на російській мові, ой, ха-ха-ха, як смішно, так само, як і на турецькій. Мене це все настільки не цікавить, але я не можу нікуди дітися. І сьогодні зранку хостиня така, типу, ой, у нас такі плани і такі, ми підемо туди, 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 туди. І я кажу, ну, все, я пішла. <laughs> До вечора побачимось. Вона така, в смислі у тебе є плани, куди ти пішла? А що, ти знов з нами снідати не будеш? А чого ж так? Да що ж таке? Я кажу, я тобі обіцяю, я їм, просто що в ті часи, коли ви їсте, я не голодна, от і все. Бо я не хочу навіть стіл свій шерити і бачити оце обличчя, розумієте? Ну прям мене колбасить. І хостиня була явно незадоволена, що я їду не з ними. Вона така, ну ми повернемось через пару годин. Я кажу, да-да, добре, я буду до вечора. Тому що вчора, отак як я провела з ними день, роблячи те, що мені не подобається, я відчувала оцей тиск, що від мене є якісь очікування. Я розумію, що якщо я хочу жити без очікувань від інших людей, мені треба жити в хостелах. Це дуже fair point. Є такі хости, з якими є баланс. Скільки ви проводите часу разом, скільки ви проводите часу окремо, тебе завжди перепитують, ти хочеш їсти, не хочеш, добре, ладно, хочеш з нами піти, не хочеш. А тут якби все за мене вирішили. Ми їмо в такий час, ми йдемо туди, і я це все не хочу виконувати. Я знаю, що я соло-мандрівниця, і мені більш зручно подорожувати по моєму плану. Існує багато каучсерферів, з якими я б дуже хотіла поширити цю подорож. Дуже багато людей, яких я бачу у вкладочці Hangouts, з якими я зустрічаюсь. Один пацик з Хорватії взагалі класний, ми з ним весь цей час переписуємось, він мене підтримує. Якби, ну, знаєте, все більш-менш нормально. Якщо закрити очі на те, що не все так, як я хочу, оце сюрприз-сюрприз, все життя жила і не знала, що так буває, то тоді все нормально. Корея мені подобається, люди такі прям гарні-гарні, я не знаю, дуже приваблива тут атмосфера така. Зараз піду гуляти цим прекрасним садом, вже з кращим настроєм, бо я на самоті. Ось. Ну і таке. Дякую за те, що послухали. Пока. Боже, мене ж взагалі видно, напевно, не було.
Ну, сподіваюсь, хоча б позаду людей розглядали. Все, пока. Добрий ранок. Поліс. Хотіла розказати за те, що все-таки з приводу хостині. Вона тільки що мене хотіла пригостити якимось рисовими кульками, ну і інших гостей також. І всі по одній з'їли, я ледь з'їла, тому що воно якось солоне, з бобами, ну таке, типу, просто треба було із-за того, що я її якби поважаю як хостиню, треба було з'їсти. І вона така каже: "Швиденько по другій". І всі такі: Да, окей". А я кажу: "I'm okay, thank you", типу, не треба. І вона така каже: "Ну це ж твоя вдача, друга штучка, це про вдачу". І я їй кажу: "Ну я стільки не їм зранку, мені нормально, дякую". І вона каже: "Ти тільки що відвернула від себе свою вдачу". На серйозці. І я думаю, для чого це казати? Ну не хочу я твої рисові кульки їсти. Ну що робити? Для мене це жорстоко. Мене такі речі ображають. Все, ти не з'їла кульку, все, удачі у тебе більш не буде. Не те, щоб я вірю, що так і сталося, але ну все одно приємного мало. Стільки всього встигло статись, стільки всього те, що мені було образливо чи незрозуміло, чи просто відчувалася оця якась неповага до себе, і от треба прийняти рішення, як писати відгук. Напевно, так. Все було нормально. Дуже дякую. Знаєте, без деталей, без нічого, важко сказати. Все, пішла до іншого хоста на 4 дня. Пока.